Зараз з нами на зв'язку Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Ігорю, не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що ви зараз в Лондоні знаходитесь, так, на конференції по відновленню України. Я правильно все сказав, так?
Ні, ми тільки що були на зв'язку з Лондоном і підписували деякі, да, підписували документи, деякі, так.
Були на зв'язку. Ось саме так. Так, ось я про це документи я і хотів вас спитати. Напрям української гідроенергетики, енергетики взагалі, що ви зараз підписали, про що ми вже можемо повідомити?
Дивіться, ну ви знаєте, що не тільки гідроенергетика, енергетика дуже пострадала від осені минулого року і до сьогоднішнього дня дуже багато ракетних обстрілів було завдано по енергетичній інфраструктурі. Зокрема, по Ukrhydroenergo було нанесено ракетних ударів більше 45. Звичайно, що пострадала інфраструктура. Ну, але, скажімо, найбільш болючий удар нам нанесли російські загарбники, це підірвавши Каховську станцію. І як тільки це відбулося, ми звернулися до наших партнерів. У нас є дуже стала практика, ми працюємо зі Світовим банком вже більше 20 років, з європейськими банками більше 12 років. Це наші партнери. Ми у них кредитуємося на хороших умовах, і вони, скажімо, ми звернулися листами до них, щоб отримати від них підтримку щодо ліквідації наслідків ракетних ударів і щодо ліквідації наслідків підриву Каховської станції, як тільки відбудеться деокупація. Тому в цьому напрямку ми з ними працюємо.
Угу.
І я думаю, завтра, післязавтра ми вже оголосимо, що саме ми з ними, до чого ми домовилися і що саме ми підписуємо.
Угу.
Тому завтра, я думаю, завтра інформація буде.
Добре. Приймається. Пане Ігорю, про Каховську ГЕС. Перед тим, як спитати у вас про наслідки, що зараз відбувається, почалась вже дискусія, чи варто відбудовувати Каховську ГЕС, скільки на це піде років, чи треба використовувати якісь нові технології, чи треба взагалі її відбудовувати. Ваша думка стосовно цього приводу, чи потрібно будувати нову Каховську ГЕС?
Дивіться, <clears throat> ми на сьогоднішній день говоримо зразу після підриву, і було доручення, і що ми будемо робити, це точно. Ми будемо будувати тимчасово, скажімо, греблю, яку, для чого це потрібно?
Потрібно в першу чергу, щоб зупинити спрацювання Каховського водосховища, воно і так спрацьовується, але нам потрібно цю греблю для того, щоб з верхньої водосховища і з нижнього, щоб обгородити цю станцію, яка була підірвана, для того, щоб звідси відкачати всю воду, осушити її, провести експертизу, показати всьому світу, що відбулося. І, звичайно, ви ж знаєте, що Каховська станція, вона, окрім того, що відігравала велику роль як енергетичний такий об'єкт, але через Каховську станцію проходив шляхопровід, залізнична колія, газопровід. Все це порушено, все цього немає. І тому ви знаєте, що в Херсоні Антонівський міст і Каховка – це другий міст. І тобто, якщо ми будемо будувати зараз тимчасову греблю, яку потрібно будувати на місці зруйнованої станції і греблі половина, яка була порушена, це одночасно буде ще й слугувати і транспортним переїздом замість мостового переходу. І то, що я і сказав, що потрібно буде нам для того, щоб подивитися, що відбулося, і демонтувати цю станцію. А потім вже приймати рішення, який буде проект, як буде будуватися станція. Тепер то, що ми чуємо уже зараз. Дивіться, на сьогоднішній день найбільша проблема підриву, скажімо, Каховської станції – це те, що 4 області залишилися без питної, прісної води. Тобто сьогодні піднімаються всі зусилля, робляться всі зусилля, щоб забезпечити в першу чергу питною водою, а в другу чергу треба забезпечити сільське господарство, аграрний сектор і промисловість, і промисловою водою, тобто чого немає. Третє питання, що нам потрібно, ви знаєте, що є Запорізька станція, яка в свої ставки охолодження підкачує воду з Каховського водосховища. А це критична ситуація, і це теж потрібно. Це потрібно. І нам потрібно підняти, скажімо, рівень Каховського водосховища до 12 метрів 70 сантиметрів для того, щоб 4 області могли зробити водозабір і щоб 4 області забезпечити питною водою раз, Запорізьку станцію два. Третє питання. Ми розуміємо, що Дніпро – це є судноплавна річка. І ми знаємо з вами, що всі КХП і зерносховища, вони побудовані на берегах Дніпра.
На березі, так.
І все це збіжжя, яке є, воно спускається в Миколаївський порт і в Херсонський, і в Одеський, для того, щоб далі вже відвантажувати це зерно. Якщо цього не відбудеться, значить потрібно тоді логістику міняти цього всього. Тоді потрібно перенавантажити все на автотранспорт, на дороги і на залізницю.
Угу.
Тоді треба вирішити питання з водопостачанням, тоді треба вирішити питання з Запорізькою станцією.
А вже потім, ну, скажімо, будемо говорити про гідроелектростанцію. Гідроелектростанція – це є Каховська станція. Вона буде давати можливість розвиватися альтернативним джерелам енергії, сонцю і вітру саме в Херсонській і в Миколаївській області. Потрібно ці всі речі зважити і тоді визначитися, а що ж потрібно.
Пане Ігорю, якщо дозволите, ми бачили дуже багато версій стосовно того, як відбувся підрив Каховської ГЕС. У вас є остаточне розуміння того, чи можете ви про нього повідомити, що насправді відбулося в ГЕС, де знаходилась вибухівка? Тому що вже почали показувати якийсь автомобіль, який стоїть на греблі, так стояв на греблі, нібито там була вибухівка, хоча я собі це не уявляю, тому що вибух, здається, десь був всередині. Є якась ось остаточна версія, якої притримуєтесь ви і українська влада, українські збройні сили, і яку ми можемо презентувати і сказати, ось так було насправді.
Дивіться, коли проєктується станція, вона розраховується на всі випадки життя. Вона розраховується на сейсмологію, скільки балів станція може витримати. Каховка – це до 7 балів. Друге питання. Який удар вона може витримати? Тобто, згідно проєктного рішення, у нас є проєкт. Каховська станція витримує ядерний удар. Вона витримує, якщо можна отакого характеру руйнування, яке ми з вами побачили, це потрібно в одну, от, скажімо, посередині скажімо, машзалу станції, ви бачили, що середина взірвана і її немає. Це потрібно було б в цю точку скинути 3 500-кілограмових авіабомби, щоб досягнути такого результату. То, що ми побачили з вами вже на фінальній стадії, це неможливо було зробити зовнішнього, там ракету, говорить, чи будь-що. Ця ж машина, яка була з взривчаткою, це вона, напевно, була для інших цілей. Напевно, вона там і є, і була, але це абсолютно не для того, щоб зруйнувати і нанести такі руйнування цій станції. Скоріш за все, це було закладено підрив, ну, скажімо, велика кількість вибухівки. Це велика, це сотні кілограм. Це не 10, не 20, це сотні кілограм. І це потрібно було знати. І тому я хотів би наголосити, що там приймали участь не тільки військові, там приймали участь і проектні інститути, там приймали участь і Русгідропрацівники, які знають, де саме і як саме, скажімо, вразливі місця, де можна заложити сотні кілограм, щоб досягнути того успіху, якого вони досягли.
Угу. Останнє питання. Ви згадали про Запорізьку атомну електростанцію. Для глядачів нагадаю, що станція підживлюється не безпосередньо від Каховського водосховища, там є басейн, так, з якого вода з Каховки заходить в басейн, і з басейну вже охолоджується ЗАЕС. Каховське водосховище зміліло, вода відійшла, басейн залишився басейном. Як підживлюється цей басейн? Завдяки чому там зберігається рівень води? Наскільки загрозлива ситуація? І ми розуміємо, що якщо вода не повернеться до цього басейну, треба буде цей режим продовжувати і продовжувати. Чи є у нас можливості підтримувати рівень води для охолодження Запорізької атомної електростанції без безпосередньо Каховського водосховища?
Ви правильно сказали, що Запорізька атомна станція має свої охолоджуючі ставки. Це правда. Вони зараз заповнені на повну відмітку 1667. В принципі, така сама відмітка, як була на Каховському сховищі до підриву 1680. На сьогоднішній день Каховське водосховище має менше 6 метрів. І ширина, яка там була кілометри і кілометри, сьогодні вона, я думаю, скоріш за все, закінчиться руслом Старого Дніпра. Це буде десь 1,5 кілометра, не більше ширина, от буде таке русло Дніпра. Ви ж почули, що приїжджав і Гроссі, так, і говорили, що потрібно швидко виводити ще шостий блок в холодний резерв, і тоді станція буде потребувати менше цієї води для охолодження, тому що вона буде в холодному резерві. На сьогоднішній день, коли проговорювали з Енергоатомом, всі, що 2-3 місяці, ну, скажімо, не критична ситуація. Далі будемо дивитися, як буде, ми розуміємо, що літо, липень, серпень, велике випаровування.
Так.
Друге питання, що немає підпору з Каховського водосховища. Наскільки ця вода буде уходити вниз в ґрунтові води. Ми це все побачимо, але варіанти є, вони пропрацьовуються, різні варіанти, аварійні варіанти. Але, звичайно, якщо станція буде працювати 6 блоками, то будь-який варіант це буде недостатньо. Потрібно буде Каховське водосховище з великим об'ємом води, щоб було постійно, можна було циркулювати цю воду.
Дякую дуже. Дякую дуже. Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo, був зараз з нами на зв'язку.